Ви знизу вкололи сюди, але ви не забувайте, якщо ці шви шиєте на лиці, що там на лиці дуже багато структур, які вам не треба проколоти. Вколюєте саме в це місце, де воно виколюється. Ви вкололи з цієї сторони, прямо попід шкіру викололись. Ваша задача не вийти на шкіру попід верх. Тобто у вас не має бути оцих от лишніх движень. Тобто у вас є натяг і ви провалюєтесь. Вот, все перекинули, і от у вас удобно заряджена ниточка. Коли ви будете шити внутрішньошкірний шов, у вас ось зараз воно виходить рівненько. Тобто у нас з однієї і з іншої сторони дерма однаково розкрита.
Візьми е, сюди палець великий, ні, не, о, отак, да. І просто його згибаєш під нитку.
Швидко, швидко, швидко ми намагаємося такими викручуючими рухами. Викручується. І що потрібно зробити, коли ми в вені? Потягнути на себе, перевірити, чи поступає кров. Ви побачите кров, це і буде означати, що в вені. Перекручуємо перехідничок. Для чого? Тому що часом нам потрібно перекривати доступ, вводити якісь ліки, і ми можемо ним гратися. І фактично досить швидко потрапляє лікарська речовина або будь-яка рідина у кров'яне русло, що, в принципі, нам і потрібно.
Що будете здавати? І я знаю, що тут рана, і я направляю этот аплікатор, плюс валік один сантиметр тисне, і що аплікатор тисне, то це двойной. Зрозуміли? десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Хто не встиг, помер. То ми вот так робимо. Можна, от, як мене академія учила, якщо зверху, знизу, дійшли тільки до аплікатора, оп, і забулася. Вороток у вас повинен бути тільки от здесь. Тому що нам її треба вести, нести на ношах п'ять-десять кілометрів.
Для прохідності є повітровод, є назофарингеальна трубка, яким ми працюємо. Він дає команди, людина з цьому слідує.
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Так, поставили, да,
Відкрити дихальні шляхи і подивитися, чи там чогось у нього немає. Дивимося в рот спочатку. Важко дихає. Дивимося.
сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять.
Не дихає.
Pads. Analyzing heart rhythm. Do not touch the patient.
Да. Зупинилися, всі відійшли.
Do not touch the patient.
Набирайте адреналін. У вас відлік пішов. І ось тут от. Просто воно, ви розумієте, воно для тренінгу. Візуальному воно буде пришвидшувати і відлік часу у вас буде на автоматичному зовнішньому дефібриляторі. Зрозуміло. Як